Аналізуємо заяви Трампа далі з виконавчим директором громадської організації «Інститут трансформації Північної Євразії» Володимир Горбач з нами на зв'язку. Пане Володимире, вітаємо. Дякуємо, що доєдналися.
Вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, почули щойно, що Дональд Трамп вважає, що Росія зупинить війну, коли ціна на нафту впаде ще на 10 доларів за барель. Як на ваш погляд, якими могли би бути умови для такого зниження ціни?
Ну, по-перше, президент Дональд Трамп озвучив прописну істину, відому давним-давно. Насправді, що чим більші доходи Російської Федерації, тим більша їхня вірогідність якихось зовнішньої експансії, зовнішніх воєн. Так історично склалося, і це перевірено багаторічним досвідом. А падіння ціни на нафту як основний, так би мовити, джерело доходів кремлівського режиму, воно зменшує здатність чи спроможність до такої зовнішньої експансії. Тому це все було насправді відомо давно і всім, хто більш-менш цікавився і російською економікою, і російською експансією, і історією взагалі сучасною. Ну і дуже добре, що Дональд Трамп зараз це вже озвучив, це означає, що він теж це прекрасно розуміє чи починає розуміти. Ціна на ринку формується через попит і пропозицію. Тобто для того, щоб опустити ціну хоча б на 10 доларів, потрібно збільшити видобування і пропозицію на світовому ринку. Бо ринок взаємопов'язаний, він справді глобальний. І якщо десь в одній частині світу видобувається більше нафти, то вона завжди знайде собі покупця. Тому тут ну, питання все опирається в те, щоб збільшити видобуток самої нафти.
Разом з тим, Путін наразі особисто стурбований нещодавнім погіршенням зв'язків зі Сполученими Штатами. Про це пишуть журналісти Reuters із посиланням на власні джерела. Путін нібито все ще сподівається, що Росія знову зможе потоваришувати з Америкою і торгувати із Заходом. І він стурбований роздратуванням Трампа. Про це йдеться у статті. Разом з тим, наближається 8 серпня ось цей дедлайн, який Трамп поставив Путіну. Як гадаєте, ось це занепокоєння Путіним позицією Штатів може якось змінити позицію Москви щодо мирного процесу в Україні?
Навряд чи. Путін і Кремль послідовно маневрують. Ну, як ми так по-простому говоримо, морочать голову Дональду Трампу і затягують час. У той самий час продовжують ведення бойових дій і, ну, війни проти України і в тилу, і на фронті. Тому Очікувати того, що Владимир Путін якось там моргне і відвернеться зараз від такого, ну, певного шантажу Трампа щодо санкцій там, чи ціни на нафту, я би не очікував. Цього не варто очікувати. Бо для того, щоб змінити російську позицію і російську політику, потрібно змінити не просто риторику, потрібно змінити дії і реально, ну, справжню політику. І за великим рахунком, тільки після того, як буде змінено паритет сил чи баланс сил до якогось паритету, принаймні хоча б на фронті, да, між Україною і Росією, у той момент можна вже буде якось говорити про те, що ну, очікувати від Путіна якихось ну, таких конструктивних дій, да, конструктивних навіть в лапках в цій ситуації. До цього моменту чи без цього моменту, без того, щоб вчинити тиск на Путіна і послабити його позиції, сподіватися на якусь його добру волю марно, і це вже перевірено не лише попередніми там роками, а й піврічними потугами президента Трампа умовити Путіна на припинення бойових дій. Це все втрачений час і фактично зусилля витрачені намарно.
Паралельно з усіма цими подіями з'явилася інформація про те, що США вимагають від Індії та Китаю обмежити купівлю енергоросіїв у Росії. Як на ваш погляд, якої реакції очікувати від Китаю та Індії на власне таку вимогу від Сполучених Штатів?
Ну, ми вже, власне, почули і прочитали першу реакцію чи первинну реакцію. Індія навпаки перекладає певну відповідальність на Сполучені Штати і Європейський Союз, звинувачуючи їх в тому, що вони теж торгують з Російською Федерацією, і це теж так само правда. І я думаю, що ну, з точки зору українських інтересів це добре, що така полеміка йде, вони теж повинні задуматись над тим, що вони роблять. А за великим рахунком це означає необхідність, ну, якщо виходити з морально-етичних позицій, то це означає необхідність повного торгівельного ембарго Російської Федерації. На що, на превеликий жаль, ні Захід, ні інша частина світу не пішли раніше і не готові навіть на це йти тепер. Тому думаю, що індійський уряд і прем'єр Моді будуть адаптуватися до цих всіх, до зовнішнього тиску і поступово зменшувати закупівлю російської нафти, але не відмовлятися від неї повністю, і поступово збільшувати закупівлю з інших джерел, з Перської затоки, там Саудівської Аравії, Еміратів, і так само Сполучених Штатів, Канади і можливо, інших. А те, що Китай, в принципі, озвучив, ну, фактично відповів ні, на цей тиск, стверджуючи, що він не є суверенною державою, кого хоче, того закупає. Більше того, враховуючи попередні заяви прем'єр-міністра прем'єр-міністра закордонних справ Китайської Народної Республіки Ван Ї, що Китай не зможе, не хоче і не дозволить, да, не допустить поразки Росії в цій війні, означає, що Китай буде підтримувати ну, боєздатність, принаймні, російської армії і їхньої економіки до того моменту, поки не досягне якоїсь угоди чи компромісної, чи іншої з Сполученими Штатами. От до того моменту Китай буде затягувати цю війну і, відповідно, підтримуватиме Росію закупівлями її нафти. Не лише марки Юралс, як вже було сказано, а і далекосхідних марок російської нафти, таких як Сокіл, там, які видобуваються на Далекому Сході, в Сахаліні, на шельфі і ближче до Китаю. От від цього вони навряд чи будуть відмовлятися. Але паралельно йдуть, звичайно, що переговори між Штатами і Китайською Народною Республікою будуть про мита, про торгівлю і про все інше. Вони триватимуть ще продовжені були на 90 днів, десь приблизно до середини листопада.
Пане Володимире, дякуємо вам за цю розмову. Дякуємо, що знайшли час і доєдналися. Володимир Горбач був з нами на зв'язку, виконавчий директор громадської організації «Інститут трансформації Північної Євразії».
Дякуємо.